Так, вітаю.
Поки що на поверхні є декілька причин, чому можуть звільнити Резнікова. По-перше, це, скоріш за все, ситуація із закупівлею продуктів. Друге, це про відсутність домовленостей про саме еф шістнадцять і е, також е, про такі ж заяви про, щодо наступу. На вашу думку, чи є у влади претензії до Резнікова?
Ну, я думаю, що Резніков – це краще із, із того, що вони мають на сьогодні. Тобто в кадровому плані, в плані комунікативному, адже за Резніковим стоїть такий до, добрий багаж комунікацій особистих із міністрами оборони країн НАТО, з міністром оборони США. Тобто це все, ну, це все великі напрацювання, які зараз при заміні, ну, одної фігури на іншу, наступникові Резнікова доведеться напрацьовувати. Це перше. Друге, Резніков політичний призначенець. В будь-якому випадку міністр у нас політичний призначенці, і зміна його – це, це зміна політики. Як, якщо політика Резнікова в плані оборони є, ну, такою, що задовольняє Банкову, тоді вони його не будуть чіпати. Ну, але є дуже такий, ну, відчутний душок, так би мовити, оцих всіх антикорупційних викриттів. І, в принципі, за європейською традицією, міністри, які потрапляють в таку ситуацію, складають повноваження. Хоча Україна перебуває в умовах форс-мажору, і раціональніше мені видається посилити контроль над міністерством з боку всіляких можливих структур, ну там, де йдеться про якісь публічні закупівлі. А все інше треба все одно якось обставляти так, щоб особливо набої, амуніція, це, це все не менш скандальне. Я боюсь, що викриття після війни можуть бути ще більш жахливими, ніж з яйцями по сімнадцять. Тому тут в будь-якому випадку політична відповідальність за будь-яке рішення, чи залишити Резнікова, чи прибирати, лежить на Зеленському персонально.
А якщо говорити про Буданова, які можуть бути плюси, так і мінуси саме на посаді міністра оборони?
Ну, для Буданова, для того, щоб війти в ритм певний управлінський, по-перше, треба скласти, вийти в запас як військовий. По-друге, Йому потрібно буде пару місяців для того, або навіть більше, щоб війти в русло, щоб вивчити всі можливості, що, як, де діє. Я розумію, що більшість заступників, очевидно, мають поза спиною у Резнікова відповідальність перед якимись іншими людьми, які їх курують. Але ну, чи Буданов стане кращим комунікатором із західними партнерами, я не впевнений, хоча він досить така піарна фігура і він багато засвідчений в інтерв'ю провідним американським виданням, зокрема. Тут вже, мені здається, питання амбіції. В будь-якому випадку це президентська посада, тобто мається на увазі, що вона із президентського пулу, хоча у нас і так суперпрезидентська республіка, і під час воєнного стану концентрація влади, вона аж зашкалює, так би мовити, на Банковій. Тому е, це все ризики, які лежать персонально на Зеленському. Я не вважаю, що Буданов е, зрушить швидко якийсь, ну, покращить навіть образ міністерства, хоча він по-своєму героїчна людина і ну, з своїми такими дуже часто наївними е, медіальними засвідками, але це може сподобатися на Заході. Я, я не впевнений, що є, ще, ну, є резон міняти Резнікова. Зараз такі обставини, що краще Резнікову, ну, посилити контроль над закупівлями, тому що в мене таке враження, що він взяв на себе відповідальність лише за міжнародну комунікацію, і він не, не контролював підлеглих. Він делегував повністю, так би мовити, всю повноту влади по своїх департаментах підлеглим, а виявилося, що ці підлеглі вбили йому репутацію і вбили достатньо, ну, вдарили по репутації Зеленського.